Українська народна казка «Сірко і вовк». Жили собі господар і господиня. Мали вони хазяйство і мали п'ятеро дітей, та мали пса Сірка, який їм вірно служив. А коли постарівся, господар пошкодував йому навіть кавалок хліба дати, а потім і вигнав зовсім з подвір'я. Ходить Сірко по полю, бідує, аж дивиться, з лісу виходить вовк і каже: «Чого ти, Сірко, так тиняєшся по полю?» І він йому все розказав. А вовк каже: «А чи хотів би ти, щоб я тобі допоміг, і щоби знову тобі було добре, як колись, і господар давав тобі смачно їсти?» «Ой так, зроби, голубчику, зроби, чим буду могти, тим тобі відплачусь». Вовк каже: «В твоїх господарів є мала дитина, то як вийдуть господар з жінкою в поле жати, ти мені покажи, кутре то те поле, і коли вони нажнуть кілька снопів і покладуть дитину під снопи спати, щоб на неї вітер не дув, я підкрадуся і вкраду дитину, а ти будеш за мною бігти, ніби хочеш дитину відібрати в мене». Так вони і зробили. Вовк схопив дитину, а Сірко побіг за ним. Батьки побачили, що ся робить, і закричали: «Сірко, Сірко, не дай дитини!» Вовк добіг до лісу і коло лісу віддав дитину Сіркові. І тоді Сірко приніс дитину батькам, і вони дуже зраділи. Вдома господиня наварила пирогів, дала Сіркові і помастила ще й салом. Від того часу Сірка файно держали, тішились, що він врятував дитину. А восени господар віддавав найстаршу дочку заміж. Сірко прийшов до лісу і запросив на весілля вовка. І поки ще люди не зійшлись, він завів вовка під стіл і давав йому їсти і пити. Вовк наївся, напився під столом, а тут же люди посходилися, а вовк каже: «Ой, заспіваю я, завию». А Сірко каже: «Ні, не співай, бо буде біда тобі і мені, ліпше я дам тобі ще їсти». Вовк ще наївся, напився і все-таки завив під столом. Люди налякались, похопили кійки та й почали вовка бити. А господар каже: «Не бийте вовка, не бийте, бо ще й Сірка мені поб'єте. Сірко сам розправиться з ним». Тоді Сірко ліг на вовка, і вовк виніс його на собі з хати. А коли прийшли вони до лісу, то попрощалися, а Сірко повернувся щасливий додому.